Привітки, привітки усім! Мене звуть Іренка, ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Якщо ти ще не підписаний, підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А також сьогодні хочу сказати, що буде коротеньке максимально відео. Поговоримо про те, чому Біблія є дійсно правдивою книгою, так, і Бог повернеться за нами, чи це дійсно є так, як пише Біблія, чи це все є вигадки. Отож, поїхали. Насправді, чому Біблія є правдивою книгою? Тому що це історична книга. Хочете ви це, чи розумієте, чи не розумієте, хочете вірити, не вірите, але дійсно, коли ти починаєш досліджувати Біблію, ти бачиш, що історичні факти, історичні дані, вони перегукуються із Біблією. Так, Біблія є трошки складною, тому що написана в символах, і не кожному це зразу іде, тому що у кожного є такий нюанс, як щире серце чи не щире серце. І це Дух Святий бачить це все і або відкриває вам, так, Біблію, і ви її розумієте, або не відкриває вам, тому що бачить злі ваші наміри. Ось таким чином. Так ось, повторюся, що Біблія написана в символах. До прикладу, якщо розібрати, що таке роки, так? Ось, дні. Тобто один день – це один рік. Ну і так далі, так? Води – це народи, ось, і так далі. Жінка – це церква. Ось. А ще раз повторюсь, чому Біблія є правдивою. Тому що все, що сказано в Біблії, так, чи в минулому воно відбувалося, воно відбулося. Чи воно відбувається зараз, воно відбувається, тому що Біблія про це пише. Також є ще такі пророцтва і майбутнього, які записані в Даниїла, також в Об'явлення, і вони ще не збулися, вони мають збутися. Ось чому Рим, так, і дехто, хто там сидить з шапочкою в Римі, не хоче, щоб люди читали Біблію. Так? І все. І все на тому. <laughs> Ось, як діє сатана? Дуже все просто. Або відволікає, або вас настільки обставини різні посилає в ваше життя, що ви просто зневірилися, розчарувалися, сказали собі, все, з мене досить, я не хочу йти за Христом, який там Бог, я не вірю в це все, хай собі десь там буде, подалі від мене, я собі просто буду жити так, як я живу, як мені комфортно, як я це розумію, і все на тому. Ось таким чином робить сатана. Вас від'єднує від джерела життя, так, живлення, і потім з вами, у вас немає захисту Ісуса Христа, і потім з вами робить все, що завгодно. Ось так. А коли забирається захист Ісуса Христа, Бога, то, повірте, це дуже Дуже жахливо. Ось, також можна сказати, чому Біблія є правдивою, тому що там написані такі речі, як, до прикладу, знаходили так, археологи знаходили кістки, скелет людини, так, череп здоровий-здоровий, а кістки, гомілки, там, руки, скелет сам, так, людини в величезних, абсолютно величезних розмірах, що це просто пояснити, ну, неймовірно, складно, і що люди такі великі були, так, чи що. Ви можете це все знайти в книзі «Буття», так, де написано, що в ті дні жили велетні. Так, ви зможете, ось чому я рекомендую, я завжди пояснюю, що Старий Завіт обов'язково потрібно його читати для того, щоб зрозуміти Новий Завіт. Якщо це як Старий Завіт, це як табличка множення, а Новий Завіт – це складні приклади. І ви не зрозумієте, про що мова ведеться в Новому Завіті, якщо ви будете уникати читати і досліджувати Старий Завіт. Так, то есть, ось таким чином. Далі ще в Старому Завіті, в Біблії записано, що відбувся потоп, так, тому що на сьогоднішній день знаходять також такі неймовірні, абсолютно неймовірні речі, які немає на сьогоденні, так, в сьогоднішньому дні, і свідчать, що колись, можливо, був якийсь потоп, так, що просто змився все з землі. Знову ж таки, повертаємося до Біблії. Біблія пише про потоп, що був потоп, тому що люди настільки стали злі, настільки розвратні, так, розпусні, такі речі робили, що просто нонсенс. І Бог вирішив все-таки знищити їх, так, і залишити тільки ковчег із Ноєм, і його сім'єю і родиною. Ось таким чином. Тобто я зараз не буду всі моменти перераховувати, так, чому Біблія правдива. Я думаю, ви зрозуміли стосовно цих невеличких прикладів, ви можете далі їх читати, досліджувати, знаходити і переконуватися в цьому. Далі давайте ще розглянемо, чому Бог повернеться за нами. Сатана намагається сказати нам і внушити, я би сказала так, внушити нам, що, по-перше, Бога не існує. По-друге, раз Бог допускає це все в нашому житті, землетруси, війни, голодомори, продаж на органи, сексуальне рабство, викрадання дітей, катування і так далі, то Бог нас не любить. Ось, але чомусь люди не говорять про сатану, що сатана не стоїть збоку, він не чекає, так, коли його покличуть, що «о, зроби мені щось погане», так, сатана ні.
Він також робить і в більшості, так, випадків робить погане людям. І чомусь люди завжди нарікають на Бога, що «О, Бог мене не захистив». А чому Бог повинен тебе захищати? Ти йому молишся, йому служиш, ну і так далі. Так? Є певні, звісно, моменти, як про Йова. Ми знаємо з Біблії про Йова, як Бог його випробовував, його віру, так, і так далі. Це, звісно, може бути. Ось. Але якщо ти зовсім абсолютно без Бога, то ти на стороні сатани, і сатана з тобою робить все, що хоче. А сатана – це батько брехні, він брехун з самого початку, як він Єву спокусив, як він їй збрехав і так далі. І впродовж всього-всього-всього він брехун. А йому чим би більше душ забрати, так, щоб вони теж не спаслися, тому що він 100% знає, що він не спасеться, йому в рай дорога закрита. Так? І його жаба душить, як я вже говорю на своїй мові, жаба душить, що хтось може потрапити на небо, так? І він не хоче цього всього. Ось чому ви повинні розуміти, яку сторону обирати. Ось. І чому Бог повернеться за нами? Про що? Де пишуть ці вірші, що Бог сказав, що Він повернеться за нами? Давайте відкриємо Івана швиденько. Івана, 14 розділ, і з першого вірша почнемо. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що іду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. І далі можна прочитати ще шостий вірш. «Я – дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І далі такий прямо чіткий, чіткий вірш, який досить, я думаю, важливий, потрібно розуміти, що не просто так, що о, я на стороні Бога і він мене спасе, отак просто. Так? Нічого просто так не буває, тому що за все потрібно платити. Ось. Але воно того варте, скажу так. Об'явлення, 12 розділ, 17 вірш відкриємо. І змій, тобто сатана, так, і всі його прибічники, ті, що служать йому, розлютувався на жінку, тобто на церкву, і пішов воювати з останком насіння її, тобто з вибраними оцими, так, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Ще раз. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове, то дух пророцтва. Ясне діло, що сатана про це все знає, тому він агітує тих Поганих людей, які вибрали світ, а не Царство Боже, агітує їх робити погані речі на землі, агітує їх бути прикладом для оцих простих людей, простаків, так, що головне бути добрим, головне мати в серці Бога і так далі, а Божі заповіді не обов'язково і так далі, головне бути хорошою людиною. І все. Уявляєте, як він діє? І в більшості випадків люди на це все ведуться, на це все йдуть. Уявляєте собі, за що вони і будуть спалені в вогні в останньому часі. Ось так. Далі давайте ще Об'явлення 21 розділ прочитаємо і третій вірш. <clears throat> Взагалі ви можете прочитати весь 21 розділ, так, і також весь 22 розділ, ви зрозумієте, що очікує нас на небі. Чому варто зараз трішки помучитися цих 50 років, хтось живе 70 років, там 80, так, задля вічності, задля безсмертя, задля не просто «о, я хочу бути безсмертним, я хочу мати вічне життя, там, парити там і так далі, як ангели на неї бути». Ні. А з вдячністю розуміти, що Ісус Христос помер за тебе і за мене на хресті. Він віддав свою кров, так, себе, щоб ти міг жити тільки за умови дотримання Божих заповідей і віри в Ісуса Христа. Все. Так ось, Об'явлення 21 розділ, 3 вірш. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме із ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде із ними». Ось таким чином. Ну і там далі, що Бог творить, так, і так далі, все нове створю, ось нове небо, нову землю, переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина, так. Тобто не просто там один переможець, так, ну, ясне діло, що вінець спасіння, так, буде в кожного, ось, але вибраних буде реально мало, тому що більшість вибере цей світ, сатану, ці привілегії в цьому світі і так далі. Одним словом, вони не повірять Богові. Так? Ось, а лякливим, далі вірш пише, а лякливим, невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. І далі 22 розділ ви можете прочитати об'явлення, ріка живої води і дерево життя, що вас очікує, якщо ви будете спасені, так? Ось, що Господь для вас приготував.
Ось так. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо у вас є якісь питання чи якусь тему ви хотіли би розкрити, пишіть в коментарях. Якщо, я надіюся, я побачу, <laughs> так, ось, я відповім всім. Ось, не завжди я тут, не вистачає всім відповісти часу, так, але тим не менше. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. І пока-пока, до нової зустрічі!